Дорогі ковельчани, жителі всієї нашої громади, наші дорогі захисники, які зараз далеко від рідного дому, але на своїй рідній землі. Вдруге ми зустрічаємо Великдень в часі повномасштабної війни, але ще ніколи ми не були такими згуртованими в нашому протистоянні. Ще ніколи боротьба добра і зла, світла і темряви не була настільки чуттєвою і дотичною до кожного з нас. Але разом з тим ще ніколи не прагнули краси так сильно, як у дні, коли над нами постійно нависає небезпека ракетних ударів. У ці дні на цій площі представлені прекрасні декоративні роботи, створені руками наших ковельчан. Людині притаманно вірити в перемогу життя доти, доки вона сама дихає. Вірити в перемогу світла і правди доти, доки вона сама несе добро, світло віри, надії та любові ближньому. Тож нехай ці світлі дні Великодня минають у колі рідних і близьких нам людей, у спокої та мирі. Миру та злагоди вашим родинам, сил і Божого захисту нашим воїнам. Воскрес Христос! Воскресне Україна!